Дух боротьби був у нього в крові. Яскравий приклад українського діяча і політичного лідера. Це людина з когорти українських князів, гетьманів, керівників національно-визвольного руху, найвидатніших діячів України. Він займає шанобливе і високе становище в ієрархії українських історичних постатей. Він був головним генератором усіх процесів і рухів, які відбувалися в Україні чи то у 60-х роках, чи то у 90-х. Це була людина сильної енергії, яка ніколи не поступалася своїми принципами і не боялася йти вперед, відстоюючи інтереси українського народу. Всі його регалії, досягнення вже були розказані сотні разів у інших відео, тому ми загостримо увагу на його висловах, які актуальні досі, і порівняємо їх з сучасними політиками і ситуаціями. Адже якщо вивчати період відновлення незалежності української держави, її історію 90-х, розбудову демократичного ладу, то виникає думка, що саме В'ячеслав Чорновіл був одним із небагатьох, хто мав чітке і послідовне бачення зовнішньополітичного курсу України. І він був чи не найяскравішим політичним діячем, лідером думок, хто міг успішно переконувати в цих ідеях простих громадян. Важливість армії. В'ячеслав Максимович неодноразово говорив на цю тему. Наприклад, його відповідь на питання «Ваше бачення нашої держави» була такою. Відкрита демократична держава, відкрите громадянське суспільство, але держава з усіма компонентами. Ми сьогодні маємо тільки проголошену державу, ми не маємо ні армії своєї, тільки міністра маємо. А без армії яка це держава? Я не кажу, що ми збираємося нападати, чи хтось сьогодні збирається на нас нападати. Але коли держава не має армії, то ніхто з нею не рахується. Армія – це політичний засіб у першу чергу. Ці слова були сказані 22 вересня 1991 року. Вони підкреслюють його розуміння важливості національної армії як основи державної безпеки та міжнародного авторитету. Натомість перші роки незалежності України, зокрема за президентства Леоніда Кравчука, характеризувалися недостатньою увагою до зміцнення збройних сил. Попри проголошення незалежності, армія залишалася в занедбаному стані, що ставило під загрозу національну безпеку. У подальшому політики, зокрема Віктор Ющенко та Петро Порошенко, визнали необхідність реформування та зміцнення армії. І вже аж після Революції Гідності та початку війни були здійснені кроки щодо модернізації збройних сил, підвищення їх боєздатності та інтеграції з міжнародними партнерами. Тобто ми бачимо, що В'ячеслав Максимович передбачав і наголошував про потрібність армії. Його слова залишаються актуальними і сьогодні, коли армія є гарантом суверенітету та безпеки держави.
Власна національна валюта. У продовження відповіді про армію Чорновіл сказав: «Грошова одиниця – це наш порятунок. Чим довше ми будемо тягнути, тим більше ми витрачаємо. Ви самі розумієте, що вони можуть нас засипати тими своїми дешевими, нічого не вартими рублями, як у листопаді листячком землю. І захистити свій споживчий ринок ми можемо тільки таким чином». Тобто він наполягав на негайному запровадженні власної валюти одразу після проголошення незалежності. Розумів, що фінансова незалежність дорівнює державна незалежність. Він попереджав, що поки Україна у рубльовій зоні, вона залежна від Москви. Також виступав за швидке впровадження гривні, а не тимчасових сурогатів. Однак, що ми мали? 1991 – досі рублі, 92-й – тимчасово купонокарбованці, 92-96 роки – карбованці з гіперінфляцією і лише у 1996 році нарешті гривня. І внаслідок цього ми втратили 5 років економічного розвитку, було знецінено купу заощаджень мільйонів українців. Також ми мали економічну залежність від Росії та гіперінфляцію у 1992-1994 роках. Європейський вибір. Ще в рухівських документах 1992 року, а Чорновіл якраз і став головою Народного руху в цьому ж році, йшлося про необхідність розширення НАТО на схід і перетворення його в систему колективної безпеки для цілої Європи. У 1997 році В'ячеслав Чорновіл як голова Народного руху України виступив із вимогою подати заявку на участь України в НАТО. У тому ж році Чорновіл закликав причорноморські держави прийняти хартію про демілітаризацію Чорного моря в рамках програми «Партнерство заради миру», яка б обмежила розміри військово-морських сил в акваторії моря. Це виключило б і потребу базування російського флоту в Севастополі. 25 березня 1999 року, за кілька годин до загибелі, В'ячеслав Чорновіл мав зустріч зі студентами Кіровоградського педагогічного університету імені Винниченка. Там він, коментуючи події в Югославії, сказав, що рух не схвалює акцію НАТО. Це вперше в історії НАТО відвертий напад на суверенну державу, але співпрацювати Україні з НАТО треба і можна. Які кроки робили політики його і наших часів? За Кравчука можна навіть не згадувати, комуністична партія існувала, отже, все зрозуміло. Кучма мав багатовекторність і нашим, і вашим, але росіянам діставалося більше. Ющенко робив якісь перші спроби євроінтеграції, ну, Янукович, звісно ж, мав відверто проросійський курс. А вже починаючи з Порошенка, наш уряд почав більше говорити про майбутнє України в НАТО та ЄС. Теперішній уряд так само. Отож, лише відносно нещодавно українські політики почали говорити те, що Чорновіл говорив більше 30 років тому.
Енергетична незалежність. Напрочуд далекоглядним В'ячеслав Максимович був і в питанні енергетичної безпеки України. Потрібно припинити ганебні зволікання з будівництвом нафтотерміналу та укладенням угод про альтернативні джерела енергопостачання. Такі пропозиції, вигідніші за російські, є. Проте від російських енергоносіїв повністю ми відмовилися лише після повномасштабного вторгнення. Дипломатичні зв'язки. Він писав: «Ми центральноєвропейці, нас об'єднують не тільки географічне сусідство, а й спільність долі. Переважна більшість країн цього регіону зовсім недавно входило до складу так званого соціалістичного табору, або, як у нас називали, соціалістичного концтабору, а частина з них ще й до Радянської імперії. У нас свої особливості, тому деякі рецепти, що їх пропонують із Заходу, інколи у нас не спрацьовують, у нас власний досвід». Ще задовго до своєї політичної кар'єри В'ячеслав Чорновіл здобув авторитет і славу на Заході, зокрема завдяки своїй дисидентській діяльності. Тож потім до нього дослухалися лідери інших країн, адже його репутація була бездоганною, на відміну від політиків із комуністичним минулим, до яких ставилися із пересторогою і певною недовірою. Він зустрічався із президентом Чехії Вацлавом Гавелом, президентом США Рональдом Рейганом, держсекретаркою США Мадлен Олбрайт, прем'єр-міністеркою Великої Британії Маргарет Тетчер. Зараз цю складову можна порівняти з президентами Петром Порошенко і Володимиром Зеленським, хоча Чорновіл був абсолютним авторитетом. Він мав дуже добрі контакти з багатьма конгресменами і сенаторами США. Навіть коли Маргарет Тетчер хотіла зрозуміти якесь рішення уряду, парламенту чи щось більше дізнатися про події у громадському соціальному житті українців, для неї найбільшим авторитетом в Україні був В'ячеслав Чорновіл. Важливою була саме його експертна думка. Корупція і олігархія. Чорновіл говорив, корупція існує всюди. Злодії, наркоділки, сутенери і інші покидьки завжди зацікавлені мати покровителів у владних структурах, тому вони не жаліють грошей, щоб підкупити поліцая чи суддю. Однак, чим вище у владні структури проникає ця зараза, тим менше ренегатів вдається знайти. Тому корупція на Заході подібна до піраміди, де внизу багато негідників, а вгорі щоразу менше зрадників. В Україні все навпаки. На одного такого, що має змогу дати хабаря, припадають десятки і сотні тих, що прагнуть його отримати. Закон про олігархів, ухвалений у 2021 році, став спробою втілити ідеї, про які Чорновіл говорив ще у 90-х, але поки що ця спроба далека від того, як він її уявляв. Мовна політика.
В'ячеслав Чорновіл зазначав, що державна мова може сконсолідувати Україну, допущення двох державних мов може зруйнувати її, а вона і так перебувала в тяжкому становищі. Сьогодні робити державу без державної мови, без державної символіки саме тієї, яка роками у нас, це значить готуватись знову до якогось союзу. Треба робити національну ідею, піднімати і робити із цього такого щегливкого народу націю повноцінну. А тут мова – це все ментолічний факт. Підтримуючи українську як єдину державну мову, він також розумів, з огляду на демократію, що це не завадить людям спілкуватися тією мовою, якою вони хочуть на побутовому рівні. Як приклад наводив те, що до 1941 року всі державні акти в Одесі велися винятково українською мовою, але одеситам ніхто не забороняв говорити тією мовою, якою вони хочуть. Ще підкреслював, що мовну проблему хтось штучно роздмухує, і особливо соромно йому було за поняття російськомовне населення, українськомовне населення. На це різко відповідав: «Я не населення, я українець». Лише Порошенко за своєї каденції реалізував ідеї Чорновола, підписав закон про забезпечення функціонування української мови як державної.
Скріпляю підписом ретельно збалансований мовний закон. Ще раз підкреслюю, ретельно збалансований.
Попередження про російську агресію. Над Україною нависає зловісна двоголова тінь російського імперіалізму, який тільки й чекає остаточного колапсу нашого суспільства, щоб запустити хижі пазурі в живе тіло нашого народу. Раджу перечитати Леніна і Троцького. Там чітко і недвозначно сказано, для чого Україна потрібна Росії, чому Україну не можна відпустити і як це зробити практично. В'ячеслав Чорновіл завжди був проти входження до будь-яких структур, які ініціювала Росія. Зокрема, він протестував проти участі України в СНД. Як палкий прихильник євроінтеграції і завбачливий політик, який аналізував на кілька кроків уперед, Чорновіл вбачав у СНД не що інше, як імперську амбіцію Росії зберегти вплив у колишніх совєтських республіках. Він одним із перших у залі засідань Верховної Ради на офіційних зустрічах активно підкреслював агресивні дії держави-сусіда, такі як посягання Російської Федерації на Крим, Севастополь, Чорноморський флот, і наполягав на зверненні в Раду безпеки ООН зі скаргою та вимогою запровадити санкції. Треба припинити балаканину про стратегічне партнерство і великого сусіда і готувати народ до можливого загострення стосунків з державою, яка прямо заявила про свої агресивні наміри.
І хоча з ідеєю СНД таки було покінчено, проте українці все ж десятиліттями вірили в ідею братання в той час, як Чорновіл відверто волав скинути рожеві окуляри. І коли б застереження політичного лідера були би враховані, то, можливо, Україна на своєму відновленому історичному шляхові не втрапила б у криваву пастку. Також Чорновіл попереджував про Крим. В'ячеслав Максимович був певний, що Україна не понесе настільки великі економічні втрати, якщо в Криму втілять сепаратистський сценарій. Чорновіл планував робити першочерговий вклад у розвиток рекреаційного комплексу Криму, щоб той став перлиною курортного відпочинку світового рівня. У період президентських виборів 1991 року у своїх передвиборчих виступах зазначав, що не планує скасовувати автономію півострова, а прагне модернізувати її, звернувши увагу на національне питання. Чорновіл, протистоячи тому, що відбувалося в Криму, у своїй промові, яка прозвучала в стінах парламенту 13 травня 1992 року, прямо звинуватив керівництво Криму в небажанні вирішувати проблеми кримсько-татарського населення півострова, веденні провальної економічної політики, сепаратистських намірів, а також використання російської фінансової допомоги в реалізації плану відділення від України. Також зауважував, що не вірить в самостійність півострова. Самостійний Крим економічно нежиттєздатний – це авантюра, в яку нас хочуть втягнути. Також варто пригадати його слова про болота. У Росії, як і в решті посткомуністичних країн, майже відсутнє громадянське суспільство, себто структури, незалежні від держави і здатні змусити її до дотримання хоча б власних правил гри. Загальні втома і апатія населення дозволяють владі домагатися своїх цілей, не оглядаючись на громадську думку. Поки що немає потреби застосовувати політичні репресії, але незабаром влада може захотіти повернути до свого арсеналу і силові методи придушення опозиції. Про помилку Заходу щодо РФ. Упевнений, що Захід робить велику помилку, вважаючи, що допомагаючи Росії, він матиме в майбутньому демократичну Росію. Це дуже небезпечна ілюзія. Доки Росія залишатиметься імперією за своєю структурою та ментальністю, вона ніколи не буде демократичною країною. Це несумісні поняття. Чечня – красномовна та кривава ілюстрація цього. Ніякі демократичні ідеї не можуть об'єднати суспільство, коли воно за своєю структурою та за традиціями імперське. На Заході існує ще одна небезпечна ідея. Вважається, що непогано було б мати в особі Росії спокійну імперію номер 2, яка стримувала б Схід. Але це також ілюзія, бо Росія ніколи не буде і не погодиться стати імперією номер 2.
Отож, з цим визначним політиком ми втратили не лише велику людину, а й безліч прогресивних ініціатив, що були актуальними понад 30 років тому та залишаються такими і сьогодні. Чорновола слухали, поважали, але не долучали його слів до діла. У перші роки відновлення незалежності він вже говорив про те, що потрібно здійснити заходи з демонополізації роздержавлення радіо і телебачення та забезпечити рівні умови і рівну державну підтримку незалежній пресі, запровадити спеціальну програму, в якій без примусу, а методом субсидій і пільг стимулювати повернення до рідної мови, культури, історичних традицій громадян, особливо зросійщених південних і східних регіонів України, забезпечити створення боєздатності національної армії та інших силових структур, спрямувати кадровий потенціал органів СБУ, прокуратури, міліції на боротьбу з мафією і корупцією, що захлиснула Україну, застосувати карне покарання всім тим, хто здійснює антидержавну діяльність, ініціювати судовий процес щодо злочинів Комуністичної партії в Україні, не йти на створення новоімперських структур на зразок СНД, а добиватися найшвидшого підписання рівноправних двосторонніх договорів як із Росією, так і з іншими країнами. Тобто Чорновіл – це чудова модель політика як і зараз, так і 30 років тому. По ньому можна робити методичку українського політика, дипломата. І на кінець, без висновків і побажань, процитуємо В'ячеслава Максимовича. Дай Боже нам любити Україну понад усе сьогодні маючи, щоб не довелося гірко любити її, втративши. Настав час великого вибору, або єдність і перемога та шлях до світла, або поразка, ганьба, і знову довга дорога до волі. Дякуємо, що були з нами. Напишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи був Чорновіл пророком, а також не забувайте про лайк та підписку, підтримуйте Сили оборони України, а за можливості і наш проєкт, реквізити в описі.